Ну, яка ситуація на Авдіївському напрямку? Дізнаємося у Танто, бійця спецпідрозділу «Омега». Він виходить з нами на прямий зв'язок із зони бойових дій. Доброго ранку вам.
Вітаємо, дякуємо, що погодились вийти в ефір до нас.
Доброго ранку, вітаю.
Хочеться почути від першого джерела, що відбувається на Авдіївському напрямку. Чи дійсно росіяни постійно посилюють тиск, чи вони навпаки намагаються перегруповуватись, робити якісь паузи? Що відбувається на передовій навколо Авдіївки?
Ну і перед тим, як ви дасте відповідь на це запитання, Танто, ми оголошуємо збір для спецпідрозділу «Омега». Шановні глядачі, ви зараз перед собою бачите бійця, який виходить з нами на прямий зв'язок з Авдіївці. Цьому спецпідрозділу потрібні плати підриву і дроти. На банці, яку ви зараз бачите, якщо перейдете за QR-кодом, 293 тисячі вже є, потрібно 500 тисяч. Цілком реально за це включення закрити збір.
Хлопці збирають гроші на комплектуючі для безпілотників, які допомагають нищити ворога, захищати нашу рідну Україну.
Просимо вас.
Тому, друзі, давайте протягом ефіра разом закриємо їм цей збір. Ну і далі передаємо слово
Наводите телефон і донатите.
Танту. Розкажіть, будь ласка, що відбувається навколо Авдіївки.
Наразі навколо Авдіївки ситуація дуже напружена, але завдяки надзусиллям наших оборонців, за рахунок їхніх героїчних, можна сказати, дій, ситуація залишається контрольованою. Росіяни постійно намагаються штурмувати, постійно сунуть на нас, але ми робимо все можливе, щоб їх стримувати.
Росіяни змінюють тактику у штурмових діях, чи вона залишається такою самою?
Вони її змінюють постійно, декілька штурмів протягом однієї доби можуть різнитися між собою. Перша спроба – це може бути колоною техніки з піхотою. Якщо це не вдається, потім просто піхотні штурми малими групами. Вони постійно шукають якісь шпарини, де можна продавити нашу оборону.
Ну, ми бачимо багато в мережі відео, зараз якраз показуємо кадри знищення російської техніки, яка намагається штурмувати наші позиції. Чи дійсно росіяни втрачають більшість техніки, яку вони намагаються задіювати в цих штурмах?
Так, дійсно, завдяки нашій артилерії та FPV-дронах досить ефективно вдається їх знищувати. Можна сказати так, що поля навколо Авдіївки перетворюються поступово на звалище російського металобрухту, а посадки перетворюються на цвинтар для російських солдат.
Друзі, вже більше 350 тисяч на карті бійців, які збирають на комплектуючі для безпілотників. Ось ви бачите кадри.
як будуть вони використовуватись, ваші задоначені гроші, в разі, якщо хлопцям вдасться зробити ці FPV-дрони. Тому, будь ласка, давайте долучаємось активніше, переходимо, да, за посиланням і донатимо для того, щоб хлопці могли ефективно нищити ворога і тримати позиції.
Просто зараз переходьте за QR-кодом. Нам ще потрібно трохи більше 100 тисяч, залишається кілька хвилин. Переходьте за QR-кодом і залишайте 100 гривень, 50, 10, скільки можете. Кожен ваш донат, він дуже важливий. Продовжуйте.
Танто, скажіть, будь ласка, а от якщо ми вже заговорили про безпілотники, чи використовує ворог у великій кількості FPV-дрони та інші дрони, проводячи свої штурми? Як це виглядає?
Так, він так само використовує і FPV-дрони, і розвідувальні дрони. На даний момент можна сказати, що в нас по цьому аспекту з ними паритет, але ми прагнемо до того, щоб домінувати в цьому над ними максимально. Тому що наразі FPV-дрони, окрім того, що дуже ефективно знищують техніку та живу силу противника, найголовніше, що вони роблять, це вони допомагають зберегти життя та здоров'я наших бійців.
Танто, а чи шахеди використовують вони по прифронтових територіях? Чи спостерігали ви і чи є протидіяти нам шахедам там?
Так, по прифронтових селах та містах постійно прилітають не тільки шахеди, але й ракети. Засоби їх знищення, ураження у нас наявні, але, на жаль, не завжди виходить збивати всі 100%, і інколи все ж таки якісь безпілотники чи ракети долітають по прифронтових селах і містах.
Дякуємо вам дуже, Танто, за включення. Друзі, майже 450 тисяч гривень вже вдалося зібрати бійцям на картку.
Дякуємо вам.
Фотографуємо QR-код, поки він є, шукаємо це відео в Ютубі, допомагаємо, підтримуємо наших бійців, які тримають лінію оборони.
Давайте почнемо ранок з доброї справи і ще встигнемо перейти за посиланням, ми все-таки там дотягнемо до 500 тисяч. Або знайдемо посилання в Ютубі.
Дякуємо вам, Танто, за включення. Бережіть себе, своїх побратимів.